Хочу з вами сьогодні поговорити про чоловічу та жіночу силу. Все в цьому світі має чоловічу силу. Гроші – це чоловіча сила, досягнення – чоловіча сила, події – це чоловіча сила. А що тоді жіноча сила? А жіноча сила в тому, щоб направити ту чоловічу силу. Це вектор, який задає жінка. Це як берега. От ріка, вода – це чоловіча сила. А берега, які її направляють, коли вона тече, це жіноча сила. І головна задача жінки – бути тими берегами, які направляють. Тому що без жінки, без жіночого вектора, чоловіча сила, вона просто хаос. Чоловіку треба навчитися давати безпеку, вдячити жінки за її жіночність, приносити їй дари, приймати її почуття, частково принаймні, давати їй самовиразитись як жінки і сприймати її інтуїцію. А жінки треба навчитися просити бути в безпеці, ділитися своєю сексуальністю, це не тільки про секс, діяти через свою жіночність, просити чоловіка з вдячністю та вміти приймати дари.